Let's try it.
Всі танцюємо, як зайчики! Всі танцюємо, як метелики! Пішли по колу, пішли по колу танцювати, по колу пішли. Танцюємо, як лисички. Танцюємо, як пташки. Танцюємо, як сніжинки. Танцюємо, як пінгвіни.
Серце бути чесним та відвертим. Ось вам ключик. Поспішайте! Новий рік вже визволяйте!
Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз!
Хлопаем в ладошки, хлопаем!
Новий рік — чудове свято. Побажань у нас багато. Щиро зичимо ми вам, щоб зростали і міцніли, щоб за все, що ви зробили, було весело батькам.
З роком новим, щастям новим! Всім бажаю бути здоровим, не сумувати, не хворіти, розумнішати і міцніти. Грай, музико, веселіше, станем в коло поскоріше. У такий веселий час в хоровод я прошу вас.
Развернулись друг к другу, хлопаем в ладошки. Поворачиваемся вокруг себя. Хлопаем в ладошки. Поворачиваемся вокруг себя. Беремся за ручки и идем по кругу.
Подружку на санях и выпав из саней, в сугроб свалился с ней, упавши хохоча в объятия мои, она в сугробе сгоряча призналась мне в любви.
Развернулись лицом друг к другу и хлопаем в ладошки.
Пока лишь снежок для девушки коня, впрягите в свой возок и с ней на всем скаку устройте легкий крах. Пока она бежит в снегу, судьба у вас в руках.
Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я? Зима! Правильно.
Всі приготувалися. Отож, гра починається!
Діти виконали всі завдання, здобули всі 5 ключів. Тепер ми всі чекаємо з нетерпінням, коли ви визволите наш довгоочікуваний Новий рік.
Навіщо вам той новий рік? Вам що, у старому погано живеться?
Всі діти старалися, ключі здобути намагалися. О, які вони нас молодці, отож бути їм у новому році.
Ну, гаразд, ви вмовили нас. Чарівну скриню відкриємо враз.
Ми зрозуміли, що зло добро не переможе. І в цю хвилину вам пірати допоможуть ключі незвичайні взяти і до замків підібрати.
Зустрічайте! Новий рік вже ступає на поріг. Новий рік, новий рік. Ти з яких прийшов доріг? Що ти в пам'яті зберіг?
Я веселий новий рік, з дальніх я прийшов доріг. На Камчатці, Сахаліні побувати я вже встиг. Друзі мої, я вам вдячний, ви зробили добру справу і мене ви врятували. А тепер в гостях у вас в гарний день у добрий час.
Ура! Перемога за нами! Новий рік точно буде із нами. Так не будемо сумувати, будемо в хороводі кружляти. Але спочатку нам потрібно запалити вогники на нашій ялинці. Давайте скажемо всі разом. Раз, два, три, ялинко, гори! Раз, два, три, Гори! І ще раз. Раз, два, три, ялинко, гори! Щось не хоче горіти наша ялинка.
Не горить, мабуть, гірлянда перегоріла. І що тепер робити, якщо ялинка не буде палати яскравими вогниками? Новому року не бувати.
От лихо, дідусю, ти ж мудрий, допоможи нам, скажи, що треба робити. Може, когось треба викликати на допомогу?
Зараз я зателефоную. Так, зрозуміло. Допомога вже в дорозі.
Чего же фиксики маленького роста?
А мы их и через очки
разглядеть непросто. Они такая мелочь, что их почти что нет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет.
Привіт, друзі! Ви нас викликали? Що у вас тут трапилось?
Ялинка не сяє, вогники не горять.
А, та це зовсім не проблема. Ми зараз всі разом її полагодимо. Діти, допоможіть полагодити гірлянду.
Друзі, давайте вставайте в гру і будемо грати полагодь гірлянду.
Запрошуємо вас усіх. Будь ласка, будемо лагодити гірлянду.
Червоний, зелений, всі разом. Жовтий, червоний, зелений, синій,
Уважніше.
Зелений, жовтий.
А три, ялинко, гори! Всі разом! Ура! Ви справжні молодці!
Діти, а давайте затанцюємо мій улюблений хоровод.
Всіх запрошуємо на хоровод.
Родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была.
У цей щедрий новорічний час передам я господарство. Мій онучку, дорогий, будь господарем хорошим, і тобі тут допоможуть. Хай щастить тобі у великому і малому.
Дякую, дідусю, на доброму слові.
Згасають святкові вогні, і час прощатися з вами мені. Хай щастя несе цей світ, хай буде веселий новий рік!
Ну а зараз на прощання і на згадку Діду Морозу затанцюємо гарний танець. Хай щастить йому в дорозі.
Паровозиком встаем, весело гудок даем.
У дворі на потяг всі за мною. Всі попригали на місці, поїхали далі. Долоні. Поїхали далі. Всі навприсядки йдемо. Всі присіли, всі-всі-всі. І поїхали далі. Нахиляємося в праву сторону і поїхали. А тепер ще швидше. Ну, все, такі ви молодці, приїхали. Сідайте на свої місця.
У новому році здоров'я, удачі на кожному кроці.
Повірити в мрію і вірити в казку, і мати весь рік щастя, радість і ласку. Хай щастя і радість цей рік принесе, щоб в світі здійснилось найкраще усе.
Щоб діти здорові зростали, щоб щастя усі ми діждали.
З Новим роком!
Новим роком!
За делами стелется город мой, по дорогам стелется пеленой. Нравится морозы еще как, и румянец розовый на щеках. А зимою спрятаться не сбежать, значит, будем елочку наряжать. Апельсины, яблоки, ананас.
А тепер можна роздати подарунки, да?
Поздравляю. Все, держи подарок, молодец.
Подаруночок.
Дід Мороз не зможе по асфальтовій дорозі на санчатах приїздити, сумнувати будуть діти. Новий рік повинен всюди і до всіх завжди встигати, на дорогу не звертати.
Молодець, подарунок.